Всім доброго мирного ранку. Сьогодні я на своїй фазенді, це у нас план називається. Сапаю. Рядок уже просапала ось. А там ось буду сапати. Не дуже зійшла картопелька, але налагоджується. Нічого, слава Богу. І хочемо сьогодні зробити експеримент. В цьому році, верніше. Зараз оцю стрічку, ось оцю поставимо всередину рядка, ось тут. Чому? Знаєте, колись давно ми вже забули, <laughs> навіть коли це було, поливали ми ось тут кавальчиками, туди йшла вода, тутечки, зверху нічого не було, нічого не закапувало і не було тут верхніх корінців не було, вони не формувалися і не було картоплі зеленої. А вона вся була внизу, ось тут внизу вона росла. І ось ми тепер хочемо це зробити. Внизу поставимо ленту, ось в кавальчик цей поставимо ленту, чоловік підгорнув вчора мені її. І побачимо, дійсно, правда, що буде кращий урожай. Ну, багато хто вже так робить. Ми це не робили ще ні разу. Ну, хочемо спробувати. Тут я підгорну, посохне трава, потім поставимо, бо сьогодні у нас водичка. І сьогодні обов'язково ми переставимо ці ленти сюди. Скосили ми вже свою люцерну. Це вже був у нас четвертий укос, ну, я думаю, що буде ще й п'ятий. Гарна люцерка. Сьогодні будуть перевертати нам її і буде сіно знову. Те сіно ми вже продали. Бачу грушки, які поналивалися гарні, червоні. Потрібно буде хоч компотів накрутити. В цьому році щось не з чого компоту, то ось з полуниці зробила і з персика зробила так. А я пішла сапати далі. До нас приїхали перевертати сіно. Зараз покажу, як воно перевертає, цікаво. Ось так перевертається сіно, бачите?
Що це, що він перевернув, воно зараз вижариться за день, щоб ну.
А коли будемо тюкувати?
Вроді завтра.
Завтра?
Да.
І за картопельку я висипала, слава Богу, вітерець подув. А то вже взагалі жаріще таке було, що страх. Картопля починає вже відривати. Бачите, ось І зараз ще покажу ось квіти. Бачите, квіточки. І бачите, вона якась жовтувата. Сюди потрібно додати магній додати. Дамо підкормку з магнієм і фосфором. І обов'язково у нас уже ночі стали дуже холодні. І потрібно вже дати від захворювання. Будемо працювати біологічними препаратами, триховітом і ізокором. Це все біологічні препарати. Будемо працювати ними. Да, вже дуже багато квіту. Вже ось-ось заквітне зовсім. Ленти, бачите, ми поставили вже посередині рядочка. Ось так. Добрий. І тепер зараз підійду вам покажу, де я обробляла гербіцидом позавчора. І вже є результат. Сімейство наше підростає. Прийшли ось давати їм їсточки. Корм взяли такий хороший корм, друзі. Шикарний. Так швидко ростуть вони на ньому. Це ось наші малюки. Бачите? Їм 4 дні чи 5. Випоюємо їх. І ось їхня їжа. У мами окремо. Тільки вона якась така дика. Це від дітей забрали, дітям вирощуємо. Пришиблена якась качка. 15 штучок тут є. О, ненормально. Ідіть до мами, до своєї, ідіть. А, ідіть. Ті собі відпочивають, спокійно сіли собі. Ті вже гарненькі. Зараз покажу вам корм, який взяли. Шикарний корм. Ось такий корм. Я вам вже його показувала, ще раз покажу. І дійсно, ось дивіться, що написано. Менше їдять. Бачите, менше їдять, швидше ростуть. І це дійсно так.
Їдять вони його дуже мало, а ростуть. Я дуже задоволена цим кормом цим. Він і для бройлерів, і для індичок, і для курей, для всіх. Ну, свині, для свиней воно не підходить. У нас вже їх немає, слава Богу. Вже відпочиваємо. Ось такий корм. І фракція тут дуже мілка, гарна. Зараз покажу вам. Дивіться. Ось такий гарний корм. Якраз це стартовий до місяця. Після місяця ми вже купуємо другий. І він, друзі, цей корм недорогий, 550 гривень 20 кілограмів. Це дуже дешево. Ми брали навесні, набагато дорожче були корма, але такого не було. Такий ми ще не брали. Задоволена. Так що кому як трапиться такий корм, купуйте без вагань. Сонце вже сіло за обрій, а ми ще працюємо. Обробляємо картоплю. Я говорила сьогодні вам зранку. Я досапувала і говорила світле листя. Зараз не дуже його видно, на сонечці більш видно, верхушка чорна, ну, така зелена, темно-зелена, а низ весь такий жовтувато, світлий. Потрібно дати обов'язково магнію і обов'язково обробити від захворювань. Мучниста роса, все, що хочеш, може зараз бути, тому що ночі холодні, вдень пече, як самошече. Почало крутитися листя на помідорах. І дивлюся, що почали квітувати, але завязі зовсім немає. Цвіт скидає, то для цього, друзі, потрібен нам обов'язково обробляємо від захворювань. Цим самим трихофітом ми обробляємо, я зараз вам покажу. І або ізокуром, будь-який біопрепарат. І обов'язково завтра, сьогодні вже неможливо, обробимо паслінієм. Пасліній – це теж біопрепарат. Його йде 1 мл на 10 літрів води. Працює він сам, ні з чим він не змішується, навіть не додається сюди прилипач. Він працює сам. Що він дає? Урожайність підвищує, зав'язування плодів гарне.
Стрес рослинам, дає перебороти стрес гарно рослинам. Навіть не можу як і сказати, знаю як, але сказати ніяк не можу. І ну, він дуже гарний препарат цей. Перша обробка, його два рази за сезон обробляють. Перша обробка тоді, коли перша кість починає квітнути, і друга обробка, коли квітне вже друга кість. Це можна ним обробити і перець, і помідори, і баклажани. Більше ні на що він не йде. Ну, по крайній мірі, так сказали нам представники цього препарату, виготовляє цей препарат Долина, це теж біопрепарат. Так що, друзі, спробуємо. Я ним ще не працювала, але відгуки за нього дуже гарні. Зараз зайду, обірву нижнє листя у помідорків наших і надіюся, що щось зав'яжеться. Бо ми в цьому році зовсім без помідори. А це так завжди. Як щось дороге, капуста чи помідори, чи ще щось там, у нас його немає. Так і в мене в цьому році вийшло. Помідора дорога, але її немає в нас. Ну як, є там маленька така на борщ, на супчик собі є, а от поїсти щось купуємо на базарі. Чоловік ось обробляє. А я пройдуся зараз, може хоч один ряд прополю, ну, зірву листя нижнє, тому що фітофтора аж бігом буде. Ось чим ми обробляємо. Трихофіт 300 грамів, міліграм на 10 літрів води. Його йде багато, це біопрепарат. Навіть якщо ви поставите 300-400 грам, нічого не буде. Оракул магній, ви бачите, і ось прилипач. Цим сьогодні обробляємо картоплю. Обробляти потрібно тоді, коли немає сонячних променів. І температура не вища 25 і не нижче 10 градусів тепла. Ну, ось так ось обробляємо. На цьому все. Відео сьогоднішнє я завершую. Завтра буде новий день. Буде завтра нове відео. Всім гарного, мирного, тихого дня і ночі.